Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу Dmytro News. Поруч зі мною Володимир Цибулько, і окрім того, що він є політологом і політичним аналітиком, він ще блогер. Вітаю вас, пане Володимире.
Та, як блогер-блогер.
Да, я ж на тому і наголошую. Перед нашим сьогоднішнім відеоблогом я хочу трошки компліментів. Дивлюсь на ваш новий імідж і згадую той шалений внесок, який зробили на свою біду українці в розвиток Російської імперії. Канцлера Безбородка згадую. Друзі, насправді питання буде дуже серйозне, і ми будемо говорити сьогодні про Каховську трагедію. Я саме так це все класифікую, тому що, щоб не казали нам пропагандисти і корисні ідіоти, які навіть пишуть інколи свої вкиди в західних СМІ, це трагедія, яка може бути порівняна з Чорнобилем, Фукусімою та іншими техногенними катастрофами.
Це трагедія, але первісно це теракт.
Так.
Тобто для нас це трагедія, але акт, який вчинений проти нас, є терористичним. Тому ми повинні на кожному кроці наполягати, що проти нас вчинено терористичний акт за наслідками своїми, який прирівнюється до ядерної атаки.
Саме така думка і приходить до мене, тому що насправді Росія завжди лякала своїм ядерним оцим от жупелом. І те, що відбулось, по суті, дорівнює по масштабах катастрофи, яка відбулася, саме трагедії, дорівнює використанню ядерної зброї.
Так, справа в тому, що цей удар наносить суттєво, ну, скажімо так, зміну функціонування Запорізької атомної станції.
Угу.
Так, дійсно, останній реактор вже вимкнений станом на вечір вчора, п'ятий реактор. Але доки рівень води впав, функціонування Запорізької атомної зупинено на невизначений термін. Років, ну, мабуть, на 7-10, поки буде відновлена ГЕС і поки заповнене буде водосховище.
Угу. Пане Володимире, я хотів би ваш погляд передати моїм глядачам відносно реакції. Ми побачили доволі дивну реакцію. Незважаючи на те, що російська класична пропаганда не була готова, вони давали в штангу щонайменше 2-3 доби, але все, що працювало за кордоном, воно спрацювало для них максимально, на мій погляд, на жаль, ефективно для росіян. Чому? Тому що Оце відзначання Дня російської мови, млява реакція від
Так вони ж от якраз відзначання Дня мови в ООН і є димовою завісою під цей теракт.
Що?
Це все синхронізовані речі. Росія любить синхронізувати такі речі. І ну, досвід показує, що вони якраз готувалися до цього. Також це пов'язано, наприклад, з повним пограбуванням на предмет наявності човнів на лівобережжі, яке контролювалося росіянами, аби люди не встигли евакуюватися. Тобто це готувалося контрольоване вбивство населення на лівому березі, масове вбивство. І це треба сприймати як масовий терор, акт тероризму. Що ж до першого, ну, скажімо, першого раунду інформаційної війни, то це не Росія його виграла, це програла українська влада. Вона просто пропустила цей удар, вона не змогла вчасно донести, ну, скажімо, первинні акценти. Більшість світових видань вийшли з інформацією про цей теракт дуже розмитою, тобто з невизначеним винуватцем цієї події. Це означає, що Росія в цьому раунді перемогла. Десь на Банковій, очевидно, зрозуміли, що вони програли це. І було персональне звернення Зеленського до світових лідерів, аби, ну, якось допомогли інформувати людство про цю трагедію. Але чи організувала прес-тури українська, ну, Міністерство інформації українське, Мінінформкультури? По-моєму, Ткаченко взагалі продув це так само, як і роботу із УПЦ МП, з демонтажем цієї колабораційної структури, так само і інформація. Тобто можна сказати, що дії українських посадовців, вони дещо дали тактичну паузу агресорові, аби ну, отямитися і почати наступальні інформаційні операції. От ми бачимо, як спочатку вони вивішували всіх собак на Україну, тепер з переляку зрозуміли, що ну, після Генрадбезу ООН вони в якийсь момент зрозуміли, що обсяги цієї катастрофи наскільки великі, що їм доведеться все-таки, тобто вони не відкрутяться від вини. І вони вже почали качати тему про те, що це, ну, проблема там старіння, це 70-літня станція, там якісь тріщини. Не було б російської агресії, треба, ну, тобто початково розставити акценти. Не було б російської агресії, Працював би персонал на станції, мав би допуск, нічого б цього не трапилося. Тобто це принципова позиція. Друга, зараз, я думаю, що треба наполягати, по-перше, цю подію вивести в ранг ядерної атаки проти України. Тому що це стосується ядерного об'єкта Запорізької атомної, тому треба перевести цю подію в... Ну, от, чому це трапилось? Тому що людство не зреагувало на дії Російської Федерації в зоні Чорнобильської атомної. Не зреагувало, не оцінило.
Запорізька?
Коли захопили Запорізьку і звідти вели обстріли української території, ну, зреагували. Тобто вже туди інспекція МАГАТЕ приїхала, але МАГАТЕ це ж не дирекція, яка формує правила поведінки. МАГАТЕ – це організація для узгодження.
Угу.
Тобто вона балансує, як і ООН, балансує інтереси різних гравців в галузі атомної енергетики. І тут, швидше за все, оскільки це пов'язане з війною, треба апелювати до партнерів, тому що це використання ядерної загрози в ході бойових дій. Тобто ядерна країна напала на неядерну і вчинила ядерний теракт.
І вчинила ядерний
Так.
Пане Володимире, питання просто наступне виходить із попереднього: Запорізька атомна. І на ваш погляд, чи є розуміння цієї тепер загрози? Тому що насправді росіяни не хочуть покидати цей об'єкт, тому що вони тримаються за нього, ну, як за заручника. І незважаючи на те, що ми маємо зупинені реактори, але навіть ну, можливість вчинити розгерметизацію або щось ще призведе до дуже жахливих наслідків, тому що сам об'єкт, він є дуже масштабним. Запорізька атомна – це найбільша атомна станція.
Європі.
Питання в наступному. Чи є розуміння по аналогії з Херсонською трагедією після російського теракту, що треба зробити українцям, Україні, українській владі для того, щоб запобігти або якось зменшити ці ризики, або можливі жахливі наслідки, якщо вони і це зроблять? Тобто атакують Запорізьку атомну.
Наскільки я розумію, зараз, ну, по-перше, атомна атакована, вона під контролем російських військових. Там, ну, скажімо, в частині оцих сервісних цехів взагалі розміщена військова техніка російська, вона там навіть ремонтується. По-друге, та інспекція, яка є, російські військові, ну, просто їх зашугали, зачмирили. Зараз ніби Гроссі збирається відвідати Запорізьку атомну, але це нічого не міняє. Просто без арешту активів по світу, активів Росатома і без прямих санкцій проти Росатома, а внаслідок дій на Каховській ГЕС, по суті, Росатом став співучасником терористичного акту проти українського народу. Тому Росатом має бути, активи Росатому мають арештовуватись по цілому світу.
Угу.
Проти Росатому мають бути вчинені найякомога жорсткіші санкції. Далі треба повністю перекрити будь-який експорт паливних збірок, твелів російських. Український досвід свідчить, що навіть на реакторах радянського типу можна експлуатувати паливні збірки виробництва інших компаній.
Ну, Сполучених Штатів, Вестінгаус, да.
Ну, Вестінгаус Україна.
Ми це все проходили цей шлях. Це за часів попередньої влади, вибачте, я не можу про це не згадати.
Та. Так це принциповий момент, що після 2014 року Україна пройшла досить серйозний шлях, бо до 2014 року, хочу нагадати, по-моєму, в 2011 році Янукович підписав, точніше, ну, під егідою Януковича була підписана угода із корпорацією ТВЕЛ і українськими підрозділами про створення підприємства ТВЕЛ в Жовтих Водах. Тобто така, ну, мертва прив'язка до російських технологій відбувалася під час Януковича, до енергетичних технологій. І, ну, формування тотальної залежності України від Росії. Це якраз дії тої влади. Звичайно, що нинішня влада не може діяти так, як Янукович, тому що змінились політичні обставини. Але оце, ну, постійне розмивання відповідальності Росії, ну, мені здається, що взагалі, ну, таким есенцією чи ну, концентрацією цього ставлення є апеляція Арестовича до акули.
Угу. З язика знімаєте з язика наступне питання.
Дегуманізація. Тому яка дегуманізація?
Давайте сформулюємо.
Так.
Да. Друзі, я просто в шоці, тому що я постійно оце бачу. Телепатія в прямому ефірі. Я не знаю, як от це відбувається, але чомусь видатні українські експерти, вони завжди можуть вгадати мій сценарний план і наступне питання. Як це відбувається, я не знаю. Пане Володимире, реально, да? Я що хочу сказати, зараз планується, ви ж бачите, тут в студії стрім з Тарасом Чорновілом, буквально через півгодинки він почнеться, і ми будемо говорити також про це. Про вогонь і воду, тобто контрнаступ і каховський російський теракт, як запобіг, ну вони ж бояться там. Але символом, як не дивно, для людства стали тварини.
Оці свійські тварини, яких рятували українці, які стали заручниками оцієї великої води, яка пішла після підриву Каховської ГЕС. І так сталося. Оп, совпадіння, як то кажуть, да, що тварини по всьому світу почали атакувати жертви гвалту. Ну, я не буду різних слов чиняти це з росіянами. І от ми бачимо таку реакцію, да, що вдягає своє улюблене біле пальто Арестович, виходить і каже, що, типу, ви програли, тому що у вас якась, вибачте, дегуманізація відбувається. І виникає ціла купа питань. По-перше, щоб напасти на незалежну державу, відбулася ж у росіян дегуманізація, да? Хто ще програв навіть по цій логіці.
Ну, полковник Арестович – це ж полковник з питань гуманізації, правда?
<laughs> Да, але ж, дивіться, ну, кожен з нас, блогерів, потрохи психолог, і він розуміє, що ненависть до ворога – це просто частина війни. І це абсолютно нормально, на це всі вказують. Чому, на ваш погляд, виникає досі у росіян і у їх симпатиків якась ілюзія про те, що от ми відсепаруємо Путіна від всіх тих, хто його підтримував, від росіян? Ми відсепаруємо Путіна, умовного, колективного, да, від так званих хороших русських. Тому що ця думка – це думка не Арестовича, він же флюгер, він просто підхопив те, що казали і про Каховську трагедію. Вони ж до того, як зжерла акула, цей, як його сказати, московит, давайте так, він же писав.
Дмитре, все дуже просто.
Добре, мовчу.
Відсепаруємо дуже простий спосіб. Розказую. Після того, як Україна звільнить свої території і згідно рішення міжнародних судів будуть накладені репарації на Росію, в Росії треба зобов'язати, щоб плату вносив кожен громадянин Росії. В його податковій чи в його відомості зарплатній має в кожного громадянина Росії має бути графа плата репарацій України.
Графа
Кожен громадянин Росії має бачити, скільки він платить за свою тупість, за своє схвалювання
нападу.
супер злочинця Путіна, за те, що він верещав на всіх переходах «Путін спасет Росію», «Есть Путін, есть Росія, Путін везде».
Путіна відео є такі.
От за це треба, щоб кожен громадянин Росії отримував в зарплатній відомості якраз рядок окремий плата Україні за
Так, як це не парадоксально, в такому розрізі питання нам не вигідно, щоб їх жрали акули. Тому що ці люди тільки тривалою цією виплатою репарації можуть хоч якось закрити для себе і для всього світу, і перш за все для українців, ті питання, які відкрилися із війною. Тому що вони ж завжди засовують голову в пісок, кажуть, ми тут ні при чому.
Ну, по-перше, тому населенню не властиве поняття покаяння. Тому нам не потрібне їхнє покаяння, нам потрібні їхні зарплатні відомості.
Ні, ну. Я ще кажу, що тільки так воно можливо.
А друге, що нам потрібно в якості компенсації за знищені наші чорноземи родючі, вони повинні передати ті ж самі обсяги земель, наприклад, 200 тисяч квадратних кілометрів знищено українських родючих земель. От, будь ласка, такий обсяг земельних активів передайте на баланс України.
Цікава думка. Цікава думка.
Ну, справа в тому, що коли Путін косплеїть Гітлера, він же повинен точно знати, що треба ж косплеїти і Кенігсберг косплеїти треба.
Фінальну серію, да.
Тут же ж якось, ну, косплеїш Гітлера, косплей Кенігсберг.
Угу. Що ж, пане Володимире, я дякую вам за такий аналіз, друзі. Я нагадаю, що якщо ви ще якимось дивом не підписані на канал Цибулька Талк, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Внизу в описі під цим відеороликом буде посилання. Там, окрім відеоблогів, які дуже своєчасно реагують на всі події, є ще і прогнози, і є ще дуже цікавий формат спілкування з глядачами по їх питаннях.
Так, це називається рубрика вихідного дня «Війна все спише», знак питання. І там все, що ви напишете мені, ми щотижня оголошуємо збір запитань, або з ваших повідомлень, ваших думок, я все зачитую, все, як ви пишете, я нічого не виправляю, хіба інколи якісь мовні звороти на більш властивій українській мові. За це не ображайтеся, тому що це просто редактор.
Да, це примхи редактора, це частина стилістики відеоблогінгу. І я думаю, що ви вже знаєте, що кожен з нас по-своєму веде свій власний відеоблог. Пане Володимире,
А ще я хочу сказати, що якщо ви бачите, як бреше вам марафон, то краще переходьте, зробіть собі вибірку з десяток відеоблогерів. Ну, Dmytro News, Тарас Чорновіл, ну, Ігор Лапін, ну, я, Анексія Нет. Ну, ще можна називати, ну, собі наберіть Ну, вибірку таку зробіть, і ви точно матимете більш-менш об'єктивну оцінку, аби не заплутуватись у цих словесних нетрях шмарафону, перепрошую.
Ну, це гранично, але допустиме висловлювання. Я єдине, що хочу додати також з своєї професійної точки зору, що, будь ласка, зробіть наступне. Підпишіться на офіційні ресурси, на ресурси ЗСУ, на ресурси Служби безпеки України, Генштабу.
Генштаб,
Да, я от рекомендую вам от, стратегічний стратком. Підпишіться, коротше.
Стратком.
Да, вам там сподобаються деякі ролики дуже сильно. Але я хочу вам сказати, що, друзі, от якщо ви не підписані на офіційні ресурси Збройних сил України, силових структур України, ключових міністерств України, то виходить, що мільйони підписників у Фейгіна, а заходити, наприклад, на ресурси ЗСУ, Генштабу ЗСУ, і ми маємо там настільки принизливо невеличку кількість підписників, що я думаю, а що, війна ще у когось не йде? Ніхтось не розуміє, що люди спеціально працюють для того, щоб якось руйнувати російську пропаганду, щоб балансувати спотворену картину світу, про яку ми зараз з паном Володимиром говорили в розрізі отого страшного, страшного теракту, який росіяни вчинили на Каховській ГЕС. Пане Володимире, традиційно в фіналі я прошу всіх улюблених моїми глядачами експертів, ви зрозуміло входите в це доволі таки да, таке тісне і дружнє коло, пару слів мотиваційних, тому що дуже важко переживати щоденні ракетні атаки.
Приємно.
Дуже важко жити із розумінням, що відбулося на Херсонщині, і бачити ці кадри, і таким ось донатом, ну так, можна допомогти, але все одно це дуже важко психологічно. Що ви скажете глядачам, щоб їм просто простіше було сприймати, якось переживати цю
Найважливіше – зміцнюйте горизонтальну солідарність, плечем до плеча. От та людина, яка може поряд з вами опинитися, якщо навіть це не рідна людина. Робіть так, щоб ви мали в людях поряд з собою не суперників, а приятелів, ну,
побратимів, товаришів, які...
побратимів, товаришів, ну, принаймні людей, об'єднаних одною метою, це очищення України від цієї нацистської напасті. І, знаєте, амбіції інколи можна переступити заради великої мети. Об'єднуйтесь. Знаєте, якщо вірити навіть офіційній українській пропаганді, то українці Нібито дуже різні і готові, ну, де одна мадам, перепрошую, із мандатом слуг, вона частину українців назвала гірше від росіян, від окупантів. І це точно несправедливо.
За те, що просто до неї були питання про
Але вона назвала найбільш патріотичну частину гірше росіян, найактивнішу частину.
активну частину.
Тому, знаєте, питання не в партійній приналежності, питання в людській солідарності, в солідарності на місці. От ви живете з сусідами, навчіться робити так, щоб сусідство, співпраця, кооперація робила сильнішими всіх, а не робила в тяжкий такий час всіх ворогами, щоб готових вп'ястися один одному в горлянку. Це дуже принциповий момент, і зараз втома від війни, втома від цих, ну, атак постійних, люди вигорають емоційно. Знаєте, дружба і солідарність повертає те, що вигорає від самотності. Тому навчіться опиратися, ну, навчіться бути плечем до плеча і опиратися на плече друга.
Дякую вам, пане Володимире. Нагадаю, з вами був блогер, політичний експерт і політичний аналітик Володимир Цибулько. Солідарен я з кожним словом вашим, пане Володимире, європейською солідарністю. <laughs> Ну, треба ж дати трошки.
Європейський солідар.
Да-да-да. Підґрунтя для хейтерів.
Ну, хай.
Нехай напишуть. Да.
Мені взагалі сподобалася тема цього пса, якого забрав Порошенко з Херсонщини. І він уже
Облетів всі абсолютно, да, соцмережі.
поставив. І хтось із таких паразитарних людей з паразитарним мисленням написав: а мог би і мене усиновить.
Так, ну це патерналізм виборців, яка різниця. Та. Друзі, на цій оптимістичній ноті я прошу вас, будь ласка, робіть репости цього відео, тому що від вас залежить те, наскільки ми будемо поширені нашими думками на всьому україномовному просторі, не тільки в кордонах воюючої нашої рідної неньки України, а ще і в діаспорах, а ще і на тих територіях, які зараз окуповані, і там люди потребують такого контенту. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей на каналі Dmytro News. Пока.